Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті. Бог, як люблячий батько, Він щодня хоче проявлятися в житті кожного із нас. І милість Божа повік, і Він благий прямо зараз в твоїх обставинах. Амінь. Я продовжую відповідати на запитання, які до мене приходять. Приходять або особисті повідомлення, або приходять, у нас є в церкві кошик з записками там до пастора, коли люди задають різні питання, хочуть для себе зрозуміти або розібратися. І ось прийшло питання про кредити. Чи вірно те, що віруючі беруть кредити? І якщо вірно, і це можливо, і це правильно, то в яких ситуаціях це робити? Я поділю, поділюся своїм розумінням цього питання. Я вважаю, що кредити інколи можливо брати, але у цих ситуацій інколи вони їх дуже небагато. Ну, наприклад, як я вважаю, коли можна брати? Коли в тебе треба лікувати дитину і спасати дитину, вона помирає, і треба лікувати, в тебе немає грошей, і ти розумієш, що ти через борг, через кредит ти попадаєш в певну небезпеку, але заради спасіння дитини, або чоловіка, або дружини, ти йдеш на цей ризик. І це твоя певна жертва, це посвята, і це розуміння, що проблем буде потім багато, гроші треба буде відпрацьовувати, віддавати, але це твоя ціна, яку ти готовий платити. Другий момент – це коли, наприклад, ти працюєш, або ви працюєте, і ви орендуєте квартиру, житло орендуєте. І є можливість, в принципі, більш-менш за ці же орендовані кошти, чуть-чуть добавляючи, взяти кредит своє е, житло. Ну так я в Вінниці, коли я жив, ми так взяли житло. Я побачив, що я плачу, наприклад, таку-то суму грошей одній бабуні, і я плачу не за своє житло. Це житло не моє, я плачу просто за оренду, за повітря, за те, що я там проживаю. Проходить п'ять, сім, десять років, я як був без житла, я залишаюся без житла. І тоді я пішов і запитав, скільки я буду платити, якщо я візьму зараз в оренду житло. Там була сума розриву не дуже велика.
Наприклад, там я платив двісті доларів, тут треба триста доларів платити. Тільки вже за своє, те, що в кредиті. І тоді я взяв це житло, тому що я там платив двісті доларів, але за повітря бабуні платив. І роками залишався ні з чим. Тут я вже буду платити триста, але це моє вже буде житло. Я його з часом виплачу, і воно стане моїм. Тоді є в цьому сенс, наприклад, взяти кредит і війти в своє житло. Або, наприклад, ситуація, ну ти бізнесмен, тобі витягувати з бізнеса е, великі кошти немає сенсу, щоб е, купити машину там, да? Е, витягнути сто тисяч доларів на машину або вісімдесят тисяч доларів, ти бізнесмен. Тоді що робить бізнесмен? Він, йому краще кожен місяць платити якусь суму по кредиту за автомобіль, ну, наприклад, двадцять тисяч гривень. Він не відчуває це для бізнесу, тому що всі гроші його працюють. Але якщо б він витягнув з бізнесу сто тисяч доларів на машину, і потім її ще треба обслуговувати, то це не мудро. Тоді я розумію, що, в принципі, так можливо, коли ти маєш бізнес, і тобі треба купити автомобіль, то ти взяв автомобіль в кредит, і з бізнесу ти закриваєш, в тебе немає ніяких проблем. Тому що коли ти береш борг, Біблія говорить так, що ми стаємо боржниками, ми робимось боржниками або рабами тих, кому ми позичаємо. І в тому то і є небезпека. Ти уяви, коли ти взяв кредит там на телефон, на ноутбук, ти взяв. І ти був покликаний, ти людина, людина віри, ти людина покликання, людина служіння. Замість того, щоб відкладати ці гроші, зібрати, довіряти Богові, що Бог благословить і потім купити, ти заліз в кредити, тепер тебе немає ні в церкві, ні в служінні. І ти, як раб, пашеш на двох-трьох роботах, щоб віддати тепер гроші за телефон, який тобі сподобався у твого друга. Він собі купив, а в тебе пожадливість очей, похіть в серці. Я теж хочу. Пішов, взяв кредит і тепер маєш проблеми. Біблія навчає нас, щоб ми довіряли Богові і вірили в те, що Він турбується, Він дасть все належне нам. Біблія нас вчить фінансовій відповідальності і фінансовій освіті, що би ми не жили понад своїх можливостей. Не треба жити в кредити.
Треба навчитися збирати, заощаджувати і не жити кредитами, які приведуть нас до фінансового рабства. І коли ти не маєш кредитів, уяви, ти живеш в мирі, в тебе спокій, немає стресів, немає ніяких конфліктів, коли тебе дзвонять, альо, ми ваші там борж, е, ці, ми хочемо з вас вибити борг, там твоїм всім родичам дзвонять, ці кредитори постійно обривають лінії, всі родичі на тебе вже іскоса дивляться, що ти їх, ну, в такий стан е, привів. Тому я в загальному проти кредитів, і я пояснив, в яких ситуаціях я вважаю, що більш-менш може бути виправданим рішення, коли ти береш кредит. Але краще уникати, уникати боргової залежності, щоб не бути рабом банків, кредиторів або ситуації. Будь сьогодні сином Господнім, Бог буде піклуватися і рабом Христа. Бог дасть все необхідне. Амінь.